Друзі, увага! До Дня Незалежності цього року держава підготувала спеціальні виплати для ветеранів, родичів загиблих та жертв війни. Але не все так просто. Чи отримаєте ви обіцяні гроші, які суми передбачені і що робити, якщо виплату не нарахували? Сьогодні розберемо все максимально чітко, щоб ніхто не втратив належну допомогу. Я навіть додам кілька власних порад, які можуть зекономити вам час і нерви. Отже, головне питання – скільки і кому? Максимальна виплата 3100 гривень. Вона передбачена для людей із інвалідністю першої групи внаслідок війни, колишніх малолітніх в'язнів концтаборів із інвалідністю та осіб із особливими заслугами перед Україною. Далі суми зменшуються залежно від статусу. Ветерани з другою групою інвалідності отримають менше, учасники бойових дій – ще менше. Найнижча сума – 450 гривень для тих, хто має статус учасника війни. Важливо, виплати не сумуються. Якщо ви підпадаєте під кілька категорій, гроші нарахують лише за найвищим статусом. Це часто викликає обурення, але система працює саме так. Моя порада – перевірте свій статус у реєстрі заздалегідь, щоб уникнути сюрпризів у день виплат. Виплати до Дня Незалежності будуть одноразовими, і нарахування почнеться вже у серпні 2025 року. Автоматично гроші отримають ті, чиї дані актуальні в пенсійному фонді. Якщо ваш статус підтверджений, вам нічого робити не треба, просто чекайте зарахування. Але якщо дані застарілі або ви не бачите себе у списках, тут важливо діяти швидко. Подати заяву на виплату можна до 24 серпня. Якщо не встигли, є додатковий шанс до 1 жовтня. Остаточний крайній термін – 1 листопада 2025 року. З досвіду скажу, краще не відкладати до останнього. Чим раніше подасте документи, тим менше ризиків залишитися без грошей через технічні збої чи черги. Що робити, якщо втратили документи або виплату не нарахували? Це питання отримуємо найчастіше. Якщо документи втрачено, це не привід залишитися без грошей. Ви можете звернутися в управління соцзахисту або пенсійний фонд із паспортом, ідентифікаційним кодом та будь-якими архівними довідками, які підтверджують ваш статус. Якщо ж виплату не нарахували автоматично, це може бути через те, що ваші дані не оновлені. У такому випадку подавайте заяву особисто або через електронні сервіси. Не чекайте, що система сама все побачить. На жаль, так не працює. Треба контролювати це самостійно. Виплати родичам загиблих та померлих ветеранів. Держава врахувала і родини загиблих захисників. Якщо ветеран або учасник бойових дій помер після 1 серпня 2025 року, його родичі можуть отримати виплату замість нього. Особисто вважаю це важливим моментом, навіть якщо героя вже немає з нами, держава все одно зобов'язана підтримати його родину. Не забудьте, що для цього потрібне свідоцтво про смерть і документи, що підтверджують родинні зв'язки. Щоб не плутатися в термінах і паперах, можна скористатися безкоштовним роботом-помічником. Він формує персональний перелік ваших пільг і підказує, які документи потрібні. Я б радив це зробити всім, навіть якщо ви впевнені у своєму статусі, бо часто система показує те, про що ви навіть не знали: додаткові виплати, допомоги чи компенсації. Отже, підсумуємо. Максимум 3100 гривень лише для тих, хто має підтверджений статус інваліда війни першої групи чи особливі заслуги. Виплати не сумуються, тому важливо знати свій пріоритетний статус. Автоматичні виплати будуть у серпні, але якщо у вас проблеми з документами, дійте до 24 серпня або максимум до 1 листопада. Родичі загиблих мають право на гроші. Не забувайте перевіряти статус. А тепер важливе прохання. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інструкції і поради щодо соцвиплат. Чим більше ви знаєте, тим менше шансів втратити те, що вам належить за законом.